Вітаю вас, усі святі, мир вам від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, серце знову наповнюється радістю бачити ваші обличчя, бачити усіх в Домі Божому. Я знаю, що багато хворіє, багато людей не мають можливості прийти сьогодні, але ми є в Церкві Божій, і це є приємно. Ми віримо в те, що Бог є сьогодні присутній серед нас, правда? Ми віримо, що Божа присутність є не тільки тоді, коли ми слухаємо Слово Боже. Ми віримо, що Божа присутність є не тільки тоді, коли ми співаємо пісні, коли ми розповідаємо вірші, коли ми маємо хорові пісні. Але я впевнений, що ми віримо, що Божа присутність є тоді, коли ми знаходимося за межами церкви, коли ми на наших працях, на наших робочих днях. Давайте будемо пам'ятати, що де б ми не були, з нами є Бог. Перше місце, яке я хотів би сьогодні зачитати, це Псалом 26, 4 вірш. 26 Псалом, 4 вірш. «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати». Я думаю, що слова Давида, вони є актуальні як ніколи. І особливо для кожного індивідуально, як Давид говорить, я хочу бути в Домі Божому. Я хочу бачити Його присутність. Друзі, будемо завжди пам'ятати і будемо шукати присутності нашого Бога. Я хочу сьогодні сказати в своєму серці, і я впевнений, що ви хотіли б сьогодні сказати в своєму серці: Боже, допоможи мені, моєму бажанню шукати Тебе. Шукати Тебе в присутності, в домі, де б я буду знаходитися. До того часу, аж поки Він прийде за нами. Сьогодні Бог наповнює моє серце говорити слово, промовляти те, що Він сьогодні хоче сказати для мене перше, потім до народу свого, до народу Божого. Можливо, для тих, хто, можливо, ніколи ще не слухав і не чув Його слово. Ви знаєте, ми маємо велику привілегію, велику можливість сьогодні говорити і бачити Слово Боже через призму Біблії, через Біблію. І відповісти на питання сьогодні, два питання, які я хотів би сьогодні попробувати отримати відповіді для себе і, можливо, ще, щоб ви могли сьогодні назідитися цим словом, що Біблія сьогодні промовляє до мого серця. І перше питання – це що таке справжня Божа людина? Чи являюся я і ти людиною Божою? Яка є характеристика людини Божої? Характер. Перше, про що ми будемо сьогодні говорити, якщо брати допоможуть висвітлити один слайд. Перше, про що я хотів би сьогодні говорити, це образ у дзеркалі. Образ у дзеркалі. Дорогі брати і сестри, я вірю, що Біблія являється моїм і твоїм дзеркалом. Біблія являється моїм і твоїм дзеркалом. Мені приходять на пам'ять слова одного біблійного дослідника, який говорив так: пізнаєш правду про Бога, пізнаєш правду про себе. Пізнаєш правду про Бога, пізнаєш правду про себе. Які важливі слова, які влучні слова. І перше місце, куди ми повинні звертатися і з запитаннями нашого життя, щоб для того, щоб отримати відповідь, куди ми йдемо, куди ми біжимо. Я впевнений, що ми відкриваємо Біблію для того, щоб отримати оці питання, які нас хвилюють. І перше питання, чи являюся я людиною Божою? Чи я тільки ношу цей образ, цей титул людини Божої? І коли я дивлюся у це зеркало, коли я дивлюся в зеркало, що я бачу там? Чи я бачу людину, тобто себе, яка живе божественно, яка живе благочестиво? Чи я бачу тільки гарну обложку? Но я Бога там не бачу. І так, Божа людина. Коли ми читаємо Біблію, коли ми читаємо Старий заповіт, Новий заповіт, Бог неодноразово називав людей особливо, не просто по імені. І перше особисте ім'я, яке Бог назвав сьогодні, чоловік Божий Мойсей. Повторення закону 33.1. Повторення закону 33.1.
А оце благословення, яким поблагословив Ізраїлевих синів Мойсей, чоловік Божий, перед своєю смертю. І ми знаємо, що він дійсно був чоловіком Божим. Друге місце – відома історія для всіх. Чоловік Божий Єлисей. Друге Царів 8:8. Друге Царів 8:8. І сказав цар до Газіїла: візьми в свою руку подарунка та йди зустріти чоловіка Божого і запитайся Господа через нього, кажучи, чи видужаю я від цієї хвороби? Третє місце – чоловік Божий Самуїл. 1 Самуїла 9:10. 1 Самуїла 9:10. І сказав Саул до свого слуги: добре твоє слово, давай підемо. І пішли вони до того міста, де був чоловік Божий. І я впевнений, що ми можемо знайти в Біблії, в Старому Заповіті, де Бог називає людей особливим ім'ям. Ти є названий чоловіком Божим, справжнім чоловіком Божим. І коли ми читаємо Новий Заповіт, це передалося також і в Новий Заповіт, де ми читаємо перше, що я знайшов, Тимофій, Божа людина. 1 Тимофія 6:11. Ми потім звернемося ще до цього писання, там написано: «О, Божа людина». Ми бачимо, що це є непросте значення. Тому що якщо Бог назвав чоловіка Божого когось, і це передалося із Старого Заповіта і переходить в новозавітній час, про це говорить щось важливе. Це є щось важливе. І питання, яке сьогодні задаю я собі, чи може Бог мене назвати людиною Божою? Чи відображається ця назва «людина Божа» у моєму і твоєму повсякденному житті? Дорогі брати і сестри, справжня людина Божа, вона являється не такою, як кожна людина пересічна в цьому світі. Справжня людина Божа являється не такою, яка решта людей цього світу. Чому, брати і сестри? Бог відділив таких людей.
Він відокремив таких людей від цього світу. А чому? Тому що по милості своїй, по милості Божій, Він подав нам свою руку. Ми, прийнявши Його, ми перемінилися, ми стали інші. Тепер ми називаємося людьми Божими. Тепер ми є стали нове творіння. І в підтвердженні цього ми читаємо 2 Коринтянам 5:17. 2 Коринтянам 5:17. Тому то, коли то в Христі, то й творіння нове. Стародавнє минуло, от ось стало нове. Справжньою людиною Божою являється людина, брати і сестри, яка народилася духовно згори. Справжньою людиною Божою являється людина, яка прийняла Ісуса Христа в своє серце. Справжньою людиною Божою являється людина, яка є світлом для цього світу. Справжня людина Божа є та, яка слідує Його науці, яка слідує Його правилам, Його заповідям, а це нелегко, брати і сестри. Но Бог сказав, ти будеш справжньою людиною Божою, яка живе не заради свого цього земного багатства, а заради того, щоб збагатити свою душу, для того, щоб бути в обітелях Ісуса Христа. Справжня людина Божа, вона є непроста, тому що вона керується Духом Божим, Духом Святим, брати і сестри. Є такий образ, коли ми дивимося в зеркало, коли я і ти дивимося в зеркало крізь Божого Слова, отаку повинну людину ми бачити. Чи являюся я людиною Божою? Другу тему, підтему, можна сказати, бо будемо говорити про, якщо можна другий слайд поставити, є дуже важливим, брати і сестри. Характер Божої людини. Характер Божої людини, він є особливим. А знаєте чому? Тому що цей характер подібний Христу. Цей характер Божої людини, чи є мій характер, який є подібний Христу? Ми йдемо вслід за Христом. Наша дорога життєва, вона є нелегкою. Є каміння, є рани, є біль, є тривога. І наше життя, так як колись хтось, якщо ви дивитеся, як пульс іде людини, отак. Але коли ми йдемо вслід Ісуса Христа, коли ми слідуємо Його слідам, Його повелінням, Його заповідям, ти являєшся людиною Божою і набагато краще і легше пройти це земне життя.
Декілька прикладів характеру Божої людини. Я впевнений, що ви знаєте, маєте свої приклади, яка повинна бути людина Божа. Людина Божа є та, яка любить Бога, яка любить свого ближнього. Марка, 12 розділ з 30 по 31 вірша. «І люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї». Ця заповідь перша. А друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. Немає іншої більшої заповіді над оці. Дорогі брати і сестри, це нелегко для виконання. Але Бог сьогодні закликає, якщо ти хочеш наслідувати характер Божої людини, ти повинен мати це. Характер Божої людини не закінчується на цьому. Характер Божої людини допомагає тобі і мені піклуватися про інших. Якова 1:27. Якова 1:27. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянуться над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Характер Божої людини є непростим. Ти наслідуєш характер Божої людини, але ти повинен бути незарозумілим. Ти повинен бути не гордим. Характер Божої людини є такий, який не обманює. Є такий, який не обговорює. Характер Божої людини є такий, який не говорить погані слова. Часто в нас такі словечка є, які викидаються. Чи на роботі, чи поза церквою. Може, в церкві ми добрі. Але буває, брати і сестри. Характер Божої людини є той, який насолоджується читанням Слова Божого кожного дня. Характер Божої людини є такий, який старається бути досконалим. Матфія 5:48. Отже, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Ось сліди, по яких слідах ми йдемо. Саме тяжче, останній пункт для виконання Божої людини. І як ніколи є сьогодні актуальний, брати і сестри. Людина Божа, вона набуває характер, який любить своїх ворогів.
Матфія 5:44. А я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас. І моліться за тих, хто вас переслідує. Я впевнений, що ми можемо додати набагато більше, якою повинна бути характеристика Божої людини. Друзі, я хочу лише сказати одне, що Божа людина, вона не може бути теплою. Вона не може бути холодною. Вона повинна горіти і палати для нашого Бога, брати і сестри. Коли ми читаємо Об'явлення 3:16, дуже легко запам'ятати Об'явлення 3:16. А що ти лі теплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Які, брати і сестри, страшні слова. Який страшний вирок, правда? Чи хотіли ми це почути в нашу адресу? На превеликий жаль, брати і сестри, церков цього світу, людей, християн цього світу, вони думають, що вони являються людьми Божими. А насправді вони є теплі. В останньому случаї холодні, тобто мертві. Вони носять образ гарної обгортки, красивої, заманчивої. І грають в ігру. Знаєте, яка назва? Божа людина. Я святий. Я є недоторканний. Бог проголосив. Я виплюну тебе. Дорогі брати і сестри, дотримуватися і мати характер Божої людини – це є нелегко. Особливо, знаєте, в цьому життєвому шляху, де ми сьогодні в цьому морі, який бурлить, затягує кожного із нас. Ми можемо знати Біблію, брати і сестри, від А до Я. Ми можемо читати її кожного дня. Ми можемо знати біблійні термінології. Ми можемо перекладати Біблію із грецького, з латинського, з англійського, з російської, з любої мови. Але якщо ми не дотримуємося характеру принципу Божої людини, ми є порожні, ми є холодні.
Для того, щоб виконати повеління Боже, я хочу прочитати Михея. Не часто ми чули малих із малих пророків, але він дає дуже гарну пораду. Михея 6:8. О, людино! Він сказав тобі, що є добре і чого Господь очікує від тебе. А саме, щоб ти дотримувався правосуддя, щоб ти любив чинити милосердя, щоб ти в покорі ходив з твоїм Богом. Три речі, але як тяжко виконати. Третє, якщо брати можуть включити, настане час, брати і сестри, і ми будемо перед Богом. Буде екзамен. Екзамен, брати і сестри, сьогодні Бог продовжив моє твоє життя. Як ви думаєте, якої цілі? Для чого? Чому? Ви знаєте, скільки кожної секунди помирає людей? Тисячі. Сьогодні я і ти присутні є в Домі Божому. І це слава Богу за милість Його, брати і сестри. Він залишив тебе для чогось, для мене. Він залишив для того екзамена, щоб ми пройшли ще раз. Для мене продовження життя – це перевірити себе, брати і сестри. Це зупинитися, зробити поворот на 180 градусів, зробити екзамен, задати питання, чи являюся я Божою людиною? Так як характером, так і повсякденному нашому житті. Чи все-таки я маю образ оцієї гарної обгортки, привабливої, з назвою «Божий чоловік»? Коли ми відкриваємо Псалом 138, 23 по 24 вірші. «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Давид певного часу він говорить: досліди мене, Боже. Всього, мій розум, моє серце.
Чи на правильній дорозі я йду, чи по правильних стопах, чи йду я за тобою. Не викинь мене, но досліди. Дозволь мені стати кращим. Дозволь мені помінятися. Хто із нас любить екзамени? Тести? Я думаю, діти отут, які є, підлітки в мене. Любите екзамени? Ні, махай головою, ні. Брати і сестри, це нелегко. Для мене екзамен, знаєте, я вчився років 5-6, це тяжко. Але в екзамені, в цьому страшному слові є але. Коли ми підготовлюємося, коли ми готуємося, ми маємо впевненість. Ми маємо впевненість, що ми зможемо пройти це. Але коли ми знехтували підготовкою, буде плачевно, брати і сестри. І тому, коли ми ще на дорозі, брати і сестри, Бог закликає провести цей екзамен, який допоможе для чого? Не для того, щоб як ми, коли ми ходили в школу, коли вчителі поставили тобі двойку, що вони робили? Ага, сідай. Будеш завтра знову після уроків будемо тебе вчити знову, щоб знову здав дуже добрий екзамен. Або скажуть, на другий рік не підеш, підеш в той самий клас. Нас лякали. Бог сьогодні не лякає. По Божій милості Він дозволює нам для того, щоб ми помінялись, щоб ми змінили свій характер, щоб ми стали подібним Йому. І коли настане наш час, брати і сестри, а наш час настане. Наш час настане, Він скаже тобі, скаже мені, Петро, Іван, Василь, Оксана, ти є людина Божа. Ти спадкував вічне життя. Ти можеш увійти в обітель мого Отця. І наостанок, брати і сестри, маю пораду від служителя, чоловіка Божого Тимофія. 1 Тимофія, 6 розділ, 11 по 12 вірш. Але ти, о Божа людино, утікай від такого. Вище там говориться про людей, які мали великі гріховні пожадливості. Іване, ти є Божа людина. Ти утікай від такого. А женися куди? Женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Чи вистачає нас в нашому житті цього? Чи ми є вже наскільки збагачені цим, що ми не потребуємо цього?
Змагайся добрим змахом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма. Яка гарна порада від чоловіка Божого Тимофія. Хочу сказати, брати і сестри, що Божа людина є та, яка живе з вірою. Божа людина є та, яка, як я говорив, народилася згори, яка любить Ісуса. Божа людина є та, яка слідує Його стопам, Його повелінню. Не тільки у неділю, не тільки поза церквою, але слідує Його постановам кожного дня. Тому, брати і сестри, будемо просити мудрості в нашого Творця, щоб Він допоміг нам пройти цей екзамен, перевірити себе, можливо, змінитися, поміняти характер. Ви знаєте, хто це може тільки зробити? Тільки Ісус Христос. Давайте перевіримо своє життя через оце дзеркало, через Слово Боже, щоб ми могли, коли ми прийдемо в обителі нашого Христа, який скаже: Твоє ім'я наслідує бути поруч зі мною. Ти є записаний там, тому що ти є людина Божа. Преклонимо наші серця і помолимося. Амінь.